Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як її залишу? Незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигнами. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева вступлять її поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце її, золоте і шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини, сидить, нервує собі без потреби. А вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться не побачити його коло себе. Осінь над ними з льоду і сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.